Чат, ми тут надовго. <laughs> Робіть собі чайочок. Насолоджуйтесь. Боже, яка розумна. А що значить use R?
Норберт Костенко каже амінь.
А що робить? Я не понімать. Я заплуталася нахуй. Сука, сука, сука. Він застряг. Він просто застряг. Видалю гру, викину геймпад. М, я більшого очікувала від цієї дірки. Сука, я зараз розплачусь від щастя.
Норберт Костенко каже є.
Hello, hello, hello. Привіт, привітки всім. Знаєте що? Я тупо не знаю, що я хочу сьогодні робити на стрімі. Е, є декілька варіантів. Або ми дивимося фільм страшний, або...
Норберт Костенко каже допроходь малесенькі страшилки.
От, або д- далі грати в цю гру. Ні, Наруто завтра по розкладу. Або допроходити гру, що, що в принципі, ну, треба її якнайшвидше допроходити. Блядь, я дивлюсь, всі почали холостяк дивитися. Я їбала, якщо що, дивиться холостяк. Я думаю, що ви теж не дуже хочете це дивитися. Щоб...
Норберт Костенко каже холостяк то для сопливих, а ми любимо страшилки барці чотири так нісго.
Качай експедицію. Ні, давай ми вже до експедиції перейдемо, як я хоча б пройду цю, блядь, гру, ці маленькі страшилки. О. Блядь. Ніхуя собі. Мала, дякую. Ніфіга собі вона спритна. Це вона зробила, щоб показати мені, як це робити?
Норберт Костенко каже амінь.
<laughs> А! Блядь.
Капелюшок був у хлопчика, якого тільки.
Ремікси. Що я така мантелепа? Та блядь, сука, стидоба. Соромно повинно бути.
Норберт Кост.
A few moments later.
Ура!
Рамас Кайла каже я печену картоплю з оселедцем.
<gasps> Ти нащо? Прям, прям ножем по-живому.
Ножем по живому не треба, кради язиком по солоному ахах.
Язиком по солоному це вже щось не мите.
Хто сказав, а вдруг мите.
<laughs>
Норберт Костенко каже, якщо у неї солоні плечі, то не варто спускатись нижче барці чотири так нісго. Як казав мій дідяк, що шия солона нижче не опускайся.
Так шия чи плечі, блядь.
Капітан Максвелл каже, я вас таки зрозу одразу вісімнадцять плюс думки.
В цьому чаті інакше не буває. Без думок вісімнадцять плюс ніяк. <gasps> Блять! Єбать, що це за хуйня була? Це що, блядь, нога з цього? Венздей? Ой, нога, рука. Єбать, стрьомно. <gasps> Блядь! А як я її повинна з нею? Що я повинна з нею? В мене нема оружия. Блядь, іди нахуй. Блядь! Блядь! <laughs> Я заплуталася нахуй. Блядь, іди нахуй. Блядь.
Капітан Максвелл каже: біжи, Форест, біжи.
Та блядь. <laughs> Ця приблуда хоч не жива, я сподіваюсь. Блядь. Блядь, сука. Та чого вона мене побачила? А що значить use R? R це що, блядь?
Спойлер на екрані, написано правий стік юзати фонарик, то правий сосок.
Так фонарик, що юзати фонарик? Вона що, на, на фонарик? Чи вона коли... А, коли на неї світло світить, вона стоїть. Та, блядь, ти тупий чи ж куд... Блядь, він застряг. Тупо застряг. Тупо застряг. Я жодною кнопкою не можу. Нічого не відбувається. Він застряг. Він просто застряг.
А постав його на землю, хай походить.
Він не він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже.
<laughs> Мені не подобається тут. <gasps> Блядь. Іди нахуй. Блядь. Він ще й з голою сракою це стоїть. Чувак, ти знаєш, що в тебе срака гола? А, ні, ладно, ти там в труселях, наче. Блядь. Так, а чого? Блядь, я думала, він сам посвітить. Блядь. Чат, ми тут надовго. <laughs> Робіть собі чайочок. Насолоджуйтесь. Блядь, да ну, господи. Та повернись, ну алло, блядь. Блядь. Як думаєте, за сьогодні прийду? <laughs> Та, блядь, та біжи ти, сука.
Та біжи, ну біжи, давай, давай, давай.
Норберт Костенко каже, майже вибігла, знач пройдеш.
Блядь, не туди, отак, да, да. Бля, як, сука, якого хуя, якого хуя він мене схопив?
Норберт Костенко каже, ми в тебе вірим та тримаємо кулачки.
Тримайте і кулачки, і отак, блядь, пальчики ще. Свічку ще збігайте, поставте. Ви встигнете.
Рамас Кайла каже, я тримаю пісунчика.
<laughs> Ромашка, не треба, не можна, не можна. Я буду зараз думати, що ти там ще щось робиш зі своїм пісюнчиком, не просто тримаєш його. Не розчаровуй мене, будь ласка. <laughs> Так, в мене вийшло.
Норберт Костенко каже, головне, що пісунчик в кулачку.
Бля. Я сп... Блядь, ні, ну ні, ну чому звідси, чому з цього місця, блядь? Чому не після того, як я в ліжко провскознула під ліжко, вірніше, сука? Ну чому життя таке несправедливе, блядь? Біжи, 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 давай, давай, давай.
Run, Forrest, run! Run, Forrest!
Блядь, чого їх так багато? Блядь, а мені аж туди, до тієї дірки. Як туди добігти? Як? Та йди на. Ой. Давай, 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 давай. Блядь. Блядь, не на ту кнопку нажала, сука. Замість стрибка, блядь, я натиснула кнопку хапаться. Дурепа. Застрягла. А так, блядь, ну чому? <laughs> Підсказати? Тут підсказати, що я мантелепа? Блядь, чого ти встав? Сама управляю, блядь, і питаю в нього, хулі він встав. Блядь, чого ти так круто? Блядь. Видаляй ту гру. Видалю гру, викину геймпад. Блядь, сука, блядь, сука, сука, сука. Блядь, ні. Ну, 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 я ж свічу на тебе, алло, блядь, якого хуя, ну, сука, ну, блядь, ну я...
Хтось може до мене приїхати, взяти і падай пробігти за мене.
Норберт Костенко каже, правим сосочком направляєш ліхтар, не обов'язково повертатись.
Розумієш, я не, я, мені як, блядь, одні, однією, одним пальцем тиснути на квадратик, а іншим, блядь, сосочок крутить. Типу, блядь, як це взагалі? Ви що? А як? Він не може бігти і світити назад, блядь.
Норберт Костенко каже, біжи задки інколи.
Та ну, блядь, ну...
Спробуй не по центру йти.
Я спробувала.
Рамас Кайла каже, тримайся.
А, блядь.
Норберт Костенко каже, в тебе добре виходить.
Да, дуже, блядь. Охуєнно просто виходить. Блядь. У мене зараз почнеться істерика. Давай, давай, давай. Сука, я зараз розплачусь від щастя.
Норберт Костенко каже, є.
Я зараз розплачусь від щастя просто.
Норберт Костенко каже, молодчинка.
О боже, це якісь кімнати для ненормальних, для психопатів. Блядь. Ой, чую, зараз буде якийсь пиздець, да? А. <gasps> Блядь. Ні, нам сюди, не сюди. Нам не в дірочку.
Норберт Костенко каже, не туди.
Блядь. Шкода. Ой, блядь. Ой, блядь. <gasps> Мене схопили! Сир? Я собі такий шмат сиру. Нормально вони там жили. <gasps> Блядь. Блядь. Наскільки ми тут, як ви думаєте? Ваші ставки, блядь.
Норберт Костенко каже, біжи не озирайся.
Блядь. Да, давай біжи, чого ти, блядь? Біжи, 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 біжи. Блядь.
Починаємо з цього. Тепер беремо шмат мила і пуляємо. Не допульнули. Трошки ближче. Оп. Блять, ну нахуй, я тепер їх боюсь всіх. Ага, блять. Треба що, ящик тащить сюди? О, так тут прохід. Чи нам туди треба в дірку пригати? Чи я чи щось не тим займаюсь, да? Нам все одно не вистачить висоти.
Норберт Костенко каже, спробуй всі дірки.
Візочок не можна потягнути? Ні. Боже, бідося. Змусила його тащити оце. Він не дострибнає. Може, там щось є?
Норберт Костенко каже, що ти робиш, тут треба по хитро задуму.
Блядь. І це все, ми сюди прийшли тільки, щоб спогад цей забрати. Ні, я більшого очікувала від цієї дірки. Що ви хочете?
Рамашкайла каже, я ж після першого разу так казав. Норберт Костенко каже, так дірки постійно такі неперебачувані.
Ну чого ти його не тягнеш? Може, треба милом намилити підлогу, чи що, блядь? <laughs> Може, треба вимкнути світло? Ці приблуди прокинуться? Ага. Ага, ага. Та, блядь, ну, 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 ну. <laughs> Блядь, я ж не встигну. Не встигла. Фух! Боже, яка розумна. Дякую, що не підказували мені. Їбать, як тут хитроумно зробили.
Норберт Костенко каже, молодець, ти добре по хитро задуму думаєш.
<laughs> Блядь, тут знову вони будуть оживати.
Норберт Костенко каже, а я про цю кімнату казав.
Ой, блядь. Ой, блядь.
Рамашкайла каже, точно це ця кімната.
А, блядь.
Норберт Костенко каже, молодчика. Рамашкайоа каже, я їбу.
<laughs>
Хочеш ачівку, кинь їй м'ячик.
Прикол.
Рамаскайоа каже, її ще ніхто з першого разу не проходив.
Да, боже, ніхуя собі. Та я ж що, блядь, просто мега супер-пупер? Відчиняй, я вдома.
Here's Johnny.
Мала, блядь, ти не знаєш, що я пере- пережила за цей час. Ти просто не уявляєш собі. Ти, ти в ахуї була. В такому ахуї, ти просто собі не уявляєш, в якому. <laughs> Я думала, що я ніколи не пройду, але те, що я останню кімнату з першого разу пройшла, я сама в ахуї, якщо чесно. Я не думала, що я її з першого разу пройду. Навіть уявити собі таке не могла. Чат. Мені тут не подобається. Мені тут дуже не подобається. Це що за хуйня там? Та ну нахуй. Це що за людина-гусениця, блядь? Боже, як він сміється. Блядь.
Рамаскайоа каже, ля красунчик, його би запекти з яблуками.
<laughs> Бля. Сука, я не на ту кнопку натиснула, щоб стрибнути. Ну що зі мною іноді не так? Чому так відбувається? Ніц нікого нема. Блядь! Я провалилась у дюрку, а там щось було. А туди можна спуститися. А як спуститися, блядь? От як схопитися за цю сходи ці? Хто мені пояснить? Бо я трошки тупенька.
Норберт Костенко каже, Р два.
Ага. Що з ними всіма? Вони зомбі. Їх поглотив телевізор. Так я бачу росіян. <laughs> Ну, так я їх бачу. Так, перед телевізором, як вони.
Норберт Костенко каже, тут по хитро задуму можем закруглятись.
Е, я не поняла. А я не по... А як мені... А як? Я поняла. Поки він буде їхати вгору, треба буде випри... вистрибнути, да, з нього? Я сподіваюся, що я правильно тут вистрибнула.
Норберт Костенко каже, в тебе чудово виходить думати по хитро задуму, то думай голова.
<laughs> Думати по хитро задуму. <laughs> Хитро задуму.
О. І щось і сталося? Мала, що нам робить? Я поняла. Може, тепер він е, їде наверх? Ні, він все ще їде вниз. А знизу він, може, поїде вище. Ні. Мала, ти чого сіла? Ти що, засмутилась? Що робить? Я не понімать.
Норберт Костенко каже, як повністю розгубишся, то кричи й молодець, як в Шреку барці чотири так нісго.
Може, ще так? Я не те щось зробила? О. Блядь, точно, це ж геніально. Все геніальне просто. Так, все, дуже всім дякую за те, що були сьогодні е, зі мною. Допомагали мені, підтримували мене, коли я <laughs> майже падала вниз. Не забувайте про мій Т Г канал. Хто не підписався, підпишіться, щоб нічого не пропустити. Що, де, коли, чому, навіщо і так далі, і тому подібне. Все, поцьомала вас всіх, обійняла.